За офіційними даними, від початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну понад п'ятнадцять тисяч людей зникли безвісти. Зниклою безвісти особа вважається, якщо протягом двох днів поспіль про неї відсутні будь-які відомості. У такому разі необхідно звернутися із заявою і розпочати офіційний процес розшуку.
Перший крок. Звертаємося в поліцію, пишемо заяву по факту зникнення, ідемо, здаємо а, біозразки е, для Д Н К. Е, Через два-три дні е, звертаємося до слідчого, на якого розписали цю справу, беремо цей е, витяг з єдиного державного реєстру, ідемо в військкомат, якщо це військовий, пишемо заяву на отримання цього акту службового розслідування і чекаємо тридцять робочих днів, поки він його не нададуть. І заповнюємо анкети у всі ці організації, які я перелічив в офіційному списку.
До організацій структур, що офіційно беруть участь у розшуку зниклих безвісти, належать Об'єднаний центр ес бе у з розшуку та звільнення полонених, Національне інформаційне бюро, Координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими, Представництво Міжнародного комітету Червоного Хреста, Офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. По допомогу в питаннях осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Чернігові можна звернутися за адресою Чернігів, вулиця Івана Мазепи, п'ятдесят дев'ять, дріб два, а також за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Часто паралельно з офіційним процесом пошуку рідні розпочинають власне розслідування, користуючись соціальними мережами та можливими зв'язками з громадянами країни-агресора. Утім, варто пам'ятати, що будь-який інформаційний привід може послугувати закликом до дії для агресора. За жодних обставин не розміщуйте в мережі інтернет фотографії зниклої безвісти особи у військовій формі, не зазначайте її звання, військову частину та будь-які інші дані, що можуть ідентифікувати її як військовослужбовця України.
Звісно, що рідні там думають, що може хтось там побачить мою фотографію на окупованих територіях якоїсь лікарні, така ж там медсестра чи лікар, які громадяни України, але зараз такі ситуації, що вони заручники і повинні там працювати, і вони можуть побачити його близького, рідного, і вони можуть звернутися. І це так воно і є, і іноді так і буває. Але ж хто може перевірити чи цей факт? Ніхто. Тому повинно все бути дуже зважено і інформацію надавати дуже обережно. Є там рідні, які намагаються через з яких своїх рідних, які знаходяться там, наприклад, в Російській Федерації, звернутися з проханням, щоб вони пошукали, там допомогли якось. Це дуже небезпечно.
Під час пошукового процесу зниклих безвісти необхідно зберігати спокій і зважено реагувати на можливі провокації. Також варто пам'ятати, що офіційні органи, які займаються пошуком, не мають права отримувати від вас кошти за розшук. Про пропозиції сплати коштів необхідно повідомити Офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та органи поліції.